10% виборців Івано-Франківська ще не визначились, якого кандидата підтримуватимуть на посаду міського голови. Про це свідчать результати соцдослідження. Водночас пересічні мешканці точно знають, якими якостями має володіти новий мер обласного центру.
Енергійний, порядний, це теж немаловажно.
Розумний керівник, який турбується про добробут своїх жителів.
Він має бути компетентним, він має бути розумним, він має дбати про людей і має, ну я не знаю, займатися комунальним господарством міста.
Мером, впевнені івано-франківці, стане той кандидат, котрий вже має з чим йти до людей. Виборці голосуватимуть не за обіцянки, а за зроблені справи.
Анушкевичус. Просто як мер, от гарно в місті, гарно все зроблено, квіти завжди, все чисто.
За Солов'я Юрія Ну, людина працює, видно роботу на протязі цих 5 років.
А чому?
А інших кандидатів я просто не знаю. А він вартий, я вважаю, що він вартий.
Я буду голосувати за Прокопіва, який представляє собою, по-перше, таку політичну силу, як Фронт змін, яка мені імпонує, і цієї сили лідер теж імпонує. Саме за особу Ігора Прокопіва я би голосував, тому що він є меншою мірою, а може й взагалі не є політиком, а є людиною діла, тобто господарником.
У місцевих виборах 31 жовтня мають намір взяти участь близько 70% івано-франківців.